Доброго дня, дітки! По гілочках стрибає, насіння збирає. Ростом він маленький, пір'ячко у нього чепурненьке, справжній молодець. Хто це? Горобець. Дітки, послухайте, як цвірінчить горобчик. Малята, а чим вкрите тіло горобчика? Пір'ячком. А що їсть горобчик? Зерно та насіння клює, крихти хліба збирає. Пропоную розфарбувати нашого горобчика. Підготуємо палітру, коричневу та чорну фарбу, пензлик та водичку. Пензлик змочуємо в коричневу фарбу. Обережно примокуємо. Далі чистий пензлик вмочуємо в чорну фарбу та розфарбуємо дзьобик та лапки. Якого красення горобчика ми намалювали? Дітки, чекаю на фото ваших робіт в особистих повідомленнях. До наступної зустрічі!